Добрий день, любий друже. Сьогодні дев'ятий випуск нашої передачі «Смачна».
Нашої передачі «Смачна країна».
Так, і з вами постійний ведучий Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
І сьогодні літній прекрасний день, і вже созріла полуничка, вже зозрів е, чумак, майонез.
Полуниця.
Е,
Тільки но виріс на грядках.
і вже є у нас, так,
Часник. До речі, часник – це саме третій компонент, який нам прислала по пошті Юля. Вона виграє
вона виграє збірку е, нову, нових наших рецептів, е, найновіших рецептів.
найновіше.
Е, е, це нове видання, е, яке буде видання «Смеречка», да.
Смеречка, видання «Смеречка».
Е, і вона дванадцять томів, дванадцять, дванадцятитомник.
Так, а до речі, повинна була прийти сьогодні гостя, наша постійна глядачка, Малина звуть.
Так.
Ну, але щось не склалося.
Так, так. Щось, якісь пробки, пробки на дорогах.
Пробки, щось таке зараз.
Так.
Да? В общем, пробки.
Пробки, кажуть.
А подяка і великий привіт, куди ми сьогодні посилаємо?
О, у Польщу, у Польщу нас див...
У Польщу до Заряночки.
нас дивляться із Польщі.
Заряна, да, привіт.
Так. А сьогодні ми будемо готувати е,
О, запашок пішов. Скільки хлібу забули. Ти кажи, кажи.
кітку хлібу. Сьогодні будемо готувати бутерброд зі полуниці, часнику та майонезу. Хотів би, е, поки шукають скибку хлібу, е, так, вже несуть, вже несуть, згадати наших спонсорів. Так, біжи, біжи, біжи сюди. Наші спонсори.
Ох, остання.
Наші спонсори. Е, Мізім шлунку добре з ним.
Ем, і фестал, шлунку добре з ним.
Шлунку добре з ним. Так. І так, готуємо бутерброд. Е, беремо е, добрячу таку полуничку. Відірваємо пімпочку.
Так я теж.
Так, робити нормально, нормально.
Чекай, вона ж не мита.
Відриваємо пимпочку.
Пімпочку.
Пімпочку. Беремо, очищаємо скибочку.
А вона ж не мита.
Добре, добре. Е, відчищаємо скибочку Часнику.
Часнику.
Часнику і шпигуємо, вминаємо, вминаємо.
Шпигуємо. Вминаємо. А ну, дай я теж ну.
Бачите як? Отакої.
Покажи.
Отакої.
Ого, зараз я так зроблю.
Беремо скибку хлібу, добряче тільки. І робимо отакої.
От такої.
Отакої.
Так, шпигуємо отут.
Шпигуємо. Аліночка, давай. Галочка, галочка.
Шпигуємо.
Шпигуємо. Затовкай, затовкай, нормально.
От такое.
Отакої. Беремо скибку хліба.
І на скибку хліб. От таку. А може тут ще так поспи?
Такої. Ні, до, добре, добре так буде. Тепер беремо майонез.
Немного. М-м-м, смаковито.
Смаковитий, смаковитий майонез. М-м-м.
М-м-м.
І вживаємо кожен своє.
Починаємо їсти.
М. М.
Клас, да?
Смаковито?
Угу.
Смаковито. І, до речі, всього дві калорії.
Дві калорії.
Дві калорії. З вами була Смачна країна і ваша постійна ведуча Галка Пупкіна.
Та Микитка Смірнов.
А в наступному випуску
Ми зробимо сок фреш, який
сок фреш. Літній сок фреш, який буде з бананом, полуниці, майонезу.
з бананом.
Та помідору.
Та третій компонент пишіть нам.
Компонент, пишіть нам, пишіть нам. З вами була Смачна країна, Галка Пупкіна та Микитка Смірнов.
Микитка Смірнов.
До зустрічі!
Юра.